Енн Бонні і Мері Рід – піратки, яких боялись чоловіки. Це не вигадка. В XVIII столітті дві жінки тримали в страху Карибське море. Енн Бонні – рудоволоса бунтарка з Ірландії. Мері Рід – донька служниці з Англії. Обидві поза законом. І обидві в чоловічому одязі з шаблею в руці. Вони приєднались до екіпажу легендарного Каліко Джека. Але це була не просто авантюра. Батько Енн – адвокат, але вона народжена поза шлюбом. Її вдягали як хлопця і ховали від суспільства. Переїхали до Америки, потім на Багами. Там Енн закохалась у пірата Джона Рекхема або Каліко Джека і втекла з ним в море. Була вагітна, народила дитину на Кубі, а потім знову повернулась на корабель. Мері теж з дитинства видавали за хлопця. Вона служила в армії. Коли війна скінчилась, вирішила стати піраткою. Її життя змінилось, коли вона зустріла Енн Бонні. Спершу вони не знали, що обидві жінки. Легенда каже, між ними пробігла іскра. Вони билися краще за чоловіків, носили пістолети, мачети, кричали лайку і боролися. Їхня команда тероризувала узбережжя Ямайки. Але одного вечора усе змінилось. У жовтні 1720-го їх схопили. Майже всі пірати були п'яні, засудили до страти. Але Енн і Мері врятувала вагітність. Мері померла в в'язниці, Енн зникла. Можливо, її звільнили, можливо, вона втекла, а може, знову вийшла в море. Їхні імена стали легендами. У світі чоловіків вони були бурею – Енн Бонні і Мері Рід, дві жінки, що підняли чорний прапор і не опустили очей. Жінки теж творять історію, навіть з шаблею в руках.